У квартирі колишнього нардепа-свободівця Юрія Сиротюка провели обшук. За даними адвокатів, з помешкання вилучили мисливську зброю, комп'ютерну техніку та телефони. Обшук проводили слідчі головного управління Ем Ве Ес по справі подій тридцять першого серпня біля Верховної Ради. Нині Сиротюк знаходиться під вартою у слідчому ізоляторі. Його підозрюють в організації масових безладів під Верховною Радою тридцять першого серпня, які призвели до загибелі людей. У міліції обшук не коментують, кажуть, все відбувається в рамках слідчих дій. Однопартійці ж затриманого нинішній обшук пов'язують з дискредитацією члена партії «Свобода», який очолив список партії на виборах у столиці.
Коли вже ми читали протокол обшуку, побачили, що там вилучалося його, в нього є офіційно зареєстрована мисливська зброя, була вилучена, яка була відповідно там в відповідному сейфі була ну, зберігалася, як належить за законом. Вилучали все, там вилучали комп'ютерну техніку, вилучали дитячий планшет, вилучили у дитини.